Відома путінська алкоголічка Валентина Матвієнко, здається, вона там глава Ради Федерації, офіційно вважається, виступила з заявою, що, мовляв, переговори з Україною можуть бути тільки якщо Україна визнає наперед Стамбульські угоди, так звані. Ну, Стамбульські угоди – це фактично така чуть-чуть пом'якшена капітуляція України. Там було обумовлено майже знищення української армії, залишається максимум сімдесят п'ять, здається, тисяч особового складу, чи вісімдесят п'ять. Там дуже обмежена кількість танків, артилерії, відмова повністю від НАТО, нейтралітет України, ну і там купа-купа всього, що, в принципі, абсолютно для нас неприйнятне. Тобто це обезброєння України, відмова її від союзників західних, все, щоб Україну можна було захопити голими руками, дійсно в парадній формі за три дні дійти до Києва, ну, наскільки техніка дозволить доїхати, не поламається. У мене от е, така е, підозра виникає, що, е, в принципі, наші вороги, е, от крім того, що е, вони оголошують, е, про що я сказав, е, без НАТО, е, без армії і так далі, що було записано в Стамбульських угодах, вони ще одну умову тримають про запас в рукаві. І ця угода, якщо, ну, як вони розраховують, якщо мова вже дійде до реального домовляння на таких умовах, на таких грабіжницьких для України умовах, на яких, я вважаю, домовлятися не можна. Але якщо, не дай Боже, дойде, то ця умова виникне. Яка це може бути умова? Ну, не важко здогадатися. Уявімо собі, от що буде, якщо ми погодимося на Стамбульські угоди. От е, підписуємо Стамбульські угоди, все на все згоди, е, згоджаємося. Е, завтра війна припиняється, в Україні оголошуються вибори, та навіть без виборів. Ну, народ же на вилах винесе цю владу, яка ці е, Стамбульські угоди е, підпише. Війна закінчиться на наступний день, ну, може, через день, коли встигнуть люди з фронту поприїжджати, вони просто кинуться з фронту в Київ, винесуть. І, і все. І немає цих угод. Тобто, що е, Путя і його команда логічно мають передбачити? Ну, звичайно ж, вони е, мають передбачити, щоб в Україні років п'ять А в ідеалі ніколи, ну не знаю, ніколи важко це якось навіть е, в абсурдній угоді е, з рашиками прописати. Але все може бути. Ну, мінімум п'ять років, щоб не було ніяких виборів. Я більш ніж упевнений, що якщо мова дійде до домовляння на підставі Стамбульських угод, ця умова обов'язково виникне. В останній момент, як на останню підніжку поїзда, її закинуть. І, е, можливо, країна прокинеться і дізнається, що мало того, що ми підписали Стамбульські угоди, от, е, ті, про які ми знали, а е, там ще в нагрузку нам іще одна норма про те, що ми не маємо права переобирати нашу владу, президента і парламент, як мінімум, центральну владу. Ну, років п'ять так точно вони це обумовлять. Ну, мовляв, це обґрунтують тим, що ця влада бере на себе обов'язки виконання Стамбульських угод, ну, чи як вони будуть називатися на той момент. От, і, е, відповідно, вона повинна залишитися у руля, і її не можна тому міняти, тому е, ніяких виборів українці, от живіть з цією владою ще п'ять років. Ну, звичайно, якщо, е, якщо би п'ять років Україна е, з цією владою прожила, то там би знайшлися б тисячі е, поводів е, пролонгувати е, цю владу на наступну владу, е, пролонгувати термін служби цієї влади ще на п'ять років, там ще на п'ять років. От, і так далі. Тобто, ну, без цього, без цього Стамбульські угоди просто не можуть працювати. Тому що якщо їх прийняти, той, хто їх прийме, буде винесений на вилах у перший же або в другий день перемир'я. Тому е, треба відразу розуміти, що там, очевидно, що будуть секретні протоколи. Я не виключаю, що ці секретні протоколи вже були обумовлені е, і, мабуть, парафовані. Просто про це зарано не говорять.